Я думаю, що ринок продовжить свою органічну таку трансформацію, зростання. Я думаю, що буде більше великих інфраструктурних цікавих об'єктів, тому що ми вже побачили цей тренд в кінці 2024 року, і ми знаємо, що інвестори обирають саме ті проекти, де розвинута інфраструктура. І я вважаю, що якраз туди буде рухатись тренд.
У 25-му році запускається багато проєктів. Конкуренція, вона зростає. Наскільки це вплине на ціноутворення всередині країни для туриста?
Ми точно бачимо, що ціна буде рости. Якщо ми говоримо про весь 25-й рік, його зараз важко спрогнозувати, тому що ми всі в очікуванні миру. Я думаю, що від цього буде багато залежати, що дійсно довгоочікуваний мир прийде, тренди трошки, я думаю, змістяться в сторону столиці. Якщо ні, то продовжиться зростання на заході.
Один із трендів, який виокремили в готельній нерухомості в концепціях, це тренд на ретрити. Чи бачите ви реалізацію цього тренду в своїх об'єктах?
Ретрити – це частина рекреації. Да? Ми зараз говоримо не просто про готельну нерухомість, ми говоримо про рекреаційну нерухомість. Також інші види рекреації. І я думаю, що якраз нерухомість готельна, рекреаційна, яка буде саме направленими на оздоровлення, на догляд за своїм тілом, ну і також за внутрішнім світом, за душею. Це все зростаючий тренд, який буде набирати, набирати популярність. Оскільки багато хто з девелоперів пішли якраз по цьому напрямку, я думаю, що креатив і конкуренція зроблять свою справу, і ми побачимо багато цікавих проєктів.
Для вас, як для девелопера, концепція WOL, наскільки ви бачите в ньому перспективу масштабування?
Це дуже крутий концепт, який мені дуже подобається. Ми його гарно реалізуємо, продаємо. До речі, ми вже запустили Макдональдс. Макдональдс вже працює. Такий концептуальний міський ком'юніті готель. Крута концепція, з якою я б рухався по Україні і навіть за межами України.